Такі ідеї приходять, що хоч бери і патентуй. Дивіться, є отакий конденсатор двадцять п'ять вольт, сто тисяч мікрофарад, ка п'ятдесят. З якого року? Хз, може ото навіть з вісімдесят дев'ятого. Старенький, старенький і робочий. І знаєте що? Я подав на нього двадцять чотири і сім вольта, скажімо, двадцять п'ять вольт, і зараз ми щось перевіримо. Тому що прийшла в голову така грандіозна ідея зробити точковий зварочний апарат. А чом би ні? Так, щоб вісімнадцять шістсот п'ятдесят не паяти, бо ви це не любите і зразу кажете то в коментарях, а так по-справжньому варити. А ну дивимося, що в нас буде, якщо ми зараз... Я вже тут пробував, але давайте подивимося. Не піще. А ти що, дивись, що воно робить. Дивіться, як воно палить лезо. Як гадаєте, буде з того діло? Получиться задумане чи ні? Можливо, якийсь контролер треба. Хто знає, що треба, напишіть. Напишіть, будь ласка. Я попробую. Маю таких чотири. Якщо треба, одним поділюся.